Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне, внутрішньополітичне і західне подекуди будемо спілкуватися із Валентином Гладких. Він експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю, пане Валентине. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Друзі, будь ласка, подякуйте і нам за нашу розмову своєю вподобайкою, підпискою, коментарями. Це те, що просуває наше відео у мережі. Ми розпочинаємо. Хочеться якраз таки з внутрішньополітичного розпочати, пане Валентине, тому що тут з'явилася інформація, що наші депутати, деякі з депутатів втомилися від війни, їм важко ухвалювати різні важливі рішення, так? І от Давид Арахамія сповістив про те, що правляча партія «Слуга народу» може не дорахуватись найближчим часом, чи то 15, чи то навіть більше депутатів, тому що вони готуються складати мандати. Подібні історії, за його словами, і в інших політичних партій. І тут хотів би запитати, а що тому причина? От просто на загал, на пальцях, якщо можна, тому що, ну, начебто їм зарплати не урізали, начебто різні, вибачте, плюшки на місці. Що не так?
Ну, я можу висловити хіба що низку припущень, бо я ж достеменно не знаю мотиви кожної конкретної людини. Загалом я можу сказати, що люди, які йшли до парламенту, вони сподівалися, що це буде такий парламент, яким він був в попередніх скликаннях. Ну, принаймні до восьмого скликання, бо восьме скликання – це вже таке було перехідне. Бо я, як людина, яка застала ще третє скликання у Верховній Раді України, можу сказати, що статус народного депутата, попри те, що він формально не дуже сильно змінився, але не дуже сильно, він де-факто докорінно змінився. І якщо народний депутат України, я не знаю, там четвертого, п'ятого, особливо шостого скликання, ну це особи, які вважали, що вони ледь не боги, які зійшли на землю, які реально вважали і, по суті, були недоторканними, ну, як про це і говорилося, причому статус недоторканності був укорінений не в їхньому конституційному статусі, а в системі соціальних відносин, де, по суті, вони були включені в певні структури, які гарантували їм недоторканність. Ну, і зрозуміло, що у багатьох оця інерція мислення була присутня. І вони думали, що зараз їм всучать в зуби цей мандат, і вони зразу стануть господарями цього життя, зможуть робити все, що їм заманеться, і використовувати цей статус для вирішення особистісно значущих питань і досягнення особистісно значущих цілей. Але вони не врахували, що багато чого змінилося. Причому змінилося не завжди в результаті чиїхось свідомих вольових зусиль. Хоча, безумовно, свідомі вольові зусилля також докладалися. Але про це трохи згодом. Змінилася ситуація в країні, Змінилася ця от харчова база, помінялася, грубо кажучи. З'явилися цифрові технології, підвищився значно рівень транспарентності, ну, з'явилися інструменти контролю і висвітлення депутатської діяльності, які раніше були недоступні. І виявилося так, що потенційні здобутки від депутатства, ну, вони для багатьох, скажімо так, серйозно переважали, ну, раніше, не, ну, якби плату за це. А на сьогоднішній день навпаки, для багатьох вони з подивом для себе відкрили, що депутатство – це не тільки права, це ще й обов'язки. Що насправді депутатський мандат – це ще і тягар. Ну, тобто, звичайна людина може щось зробити, да? Можна замовляти проституток, можна замовляти проституток. Ну, але народному депутату в сесійній залі якось це не дуже добре робити, бо це має певні наслідки. Там можна, грубо кажучи, купувати автівки. Ну, можна купувати автівки, але виявляється, що коли це робить народний депутат, це притягає до себе більше уваги. Ну і ціла низка інших таких самих аспектів. Тому я особисто знаю людей ще з минулого скликання, повторюся, ще з восьмого скликання, які вже не знали, як їм досідати до кінця скликання. Кажуть, якщо б зараз мені хтось повернув ті гроші, які я вклав в передвиборчу кампанію, я би вже сьогодні склав мандат. Так це було минулого скликання, коли ще зберігалися деякі практики. А на сьогоднішній день, я думаю, що багато, ну, людей вгатили гроші в кампанію, ну, стали народними депутатами і з подивом для себе відкрили, що статус народного депутата їм абсолютно, ну, нічого не додає, ну, до того, що у них є. Тобто треба розуміти, що, от вибачте, скажу, не парламентський термін, можливо, нікчема з мандатом відрізняється від просто нікчеми лише наявністю мандата.
Угу.
І людина, яка дійсно має владу, відрізняється від людини з мандатом, яка має владу, лише тим, що однієї є мандат, а у іншої нема мандату. Тобто люди просто не зрозуміли, що насправді оцей от статус недоторканності, статус володарювання, він укорінений не в наявності або відсутності цієї корочки, а в багатьох інших моментах. І от багато хто зараз там опинився, я зрозумів, що ну да, раніше ця корочка дуже дорого коштувала. Колись цей посвідчення помічника народного депутата дуже дорого коштувало. Зараз, я думаю, що, ну, значно впала ринкова ціна.
Ще за тих часів, коли ви були помічником, так, пане Валентине?
Я не був ніколи помічником, я був працівником апарату Верховної Ради.
Не був? Ага, я перепрошую.
Я був не так, я був працівником апарату Верховної Ради України. Ну, в різних структурах апарату працював. Тому да, багато хто може сказати, що я упереджено дивлюся на помічників. Нехай це буде моя приватна думка. Тобто це перший чинник, що загалом на сьогоднішній день в принципі змінився статус народного депутата і ті можливості, які цей статус відкривав перед людьми раніше, і які сьогодні. І змінилися обов'язки і тягар, які були раніше пов'язані з виконанням депутатських обов'язків і які сьогодні пов'язані з виконанням депутатських обов'язків. Причому цей тягар був і раніше. Ну, треба розуміти, що якщо великий бізнесмен йшов в депутати, ставав депутатом, то він повинен усвідомлювати, що від політичних ситуацій він може зазнати тиск на свій бізнес. Тобто це треба також зважати і усвідомлювати. Ну, тобто ця плата завжди була ризиків. І вона є і сьогодні. Просто сьогодні виявилося так, що дуже багато людей вони розчаровані. Вони очікували одне, а сталося інше. Це що стосується об'єктивної трансформації системи соціально-політичних, соціально-економічних відносин в країні. Крім того, були вжиті і свідомі кроки, ну, після того, як Зеленський прийшов до влади, і після того, як була сформована монобільшість. Вони дійсно спростили процедуру притягнення до кримінальної відповідальності. Ну, те, що називається, скасували депутатську недоторканність. Це не зовсім правда. Ну, депутатська недоторканність певною мірою залишилася. Просто як спеціальна процедура притягнення до кримінальної відповідальності. Тобто спеціальна процедура залишилася, просто спростилася. Ну і, відповідно, треба відвідувати засідання. Ну, не відвідуєш засідання, тебе не табелюють. Ну, не табелюють, не отримуєш зарплату. Треба не просто відвідувати засідання, треба брати участь у голосуванні. Не натискаєш кнопки, так само ну, вже нічого не маєш. Хабарі особливо ніхто не заносить, бо там нічого за великим рахунком зараз не вирішується. Зрозуміло, да? Тобто це те, що деякі мої зараз друзі, навіть народні депутати, говорять, це лобізм. Я говорю, ні, ні, це не лобізм, це корупція. Ну, тобто, якщо, грубо кажучи, лобізм, це якщо, грубо кажучи, мене попросили, щоб я комусь з депутатів запропонував якусь правку, щоб вони ці правки внесли. Але якщо я дав депутату за це гроші, це вже корупція і з мого боку, і з його боку, і з того, хто давав мені гроші. Ну, зрозуміло, да? Тобто це приклад. Тобто будь-які реальні співпадіння з життям є вигадки, <laughs> як в таких випадках традиційно в цих от дисклеймерах. Тому зрозуміло, що особливих мотивів нема. Це один момент. Другий момент, ще більш важливий. На сьогоднішній день в Верховній Раді є певні політичні сили, вони були там завжди. З першого дня, як сформувалася монобільшість, в Верховній Раді сформувалися сили, які зацікавлені в тому, щоб монобільшість припинила своє існування. Причому частина цих сил насправді підтримується з-поза Верховної Ради. Ну, себто є певні люди, там, не знаю, олігархи, назвіть їх як завгодно, промислові групи, які зацікавлені в тому, щоб в Верховній Раді України зникла монобільшість і виникла необхідність сформувати коаліцію, коаліційний уряд, як їх сьогодні ефемерно називають, ефемізм такий придумали, да?
Еліти, та, еліти. Угу.
Уряд національної згоди, злагоди, єдності, чого завгодно. Насправді це буде діаметрально протилежне явище.
Тобто, коли скажуть, ми туди не за портфелями йдемо. Якщо ви тільки чуєте фразу, що не за портфелями йдемо, це за портфелями йдемо. Причому не просто за портфелями, а за тими повноваженнями і можливістю впливати на певні процеси, які ці портфелі дають. І за цими портфелями зазвичай з'являють інші портфелі. Я прямою мовою кажу, да, щоб люди там розуміли, які заносяться, виносяться, наповнюються партійні каси і багато чого іншого. Тому я не виключаю, що дуже багатьох з цих депутатів в якийсь спосіб навіть стимулюють для того, щоб вони складали мандат. Тобто, уявляєте собі прекрасний сценарій. Тобі говорять, хочеш на криптокошельок отримати якусь суму? Склади мандат. І на свободу з чистою совістю поїдеш кудись там, будеш все життя жити там во Флориді, насолоджуватися життям, грошей вже вистачить. І не треба ходити більше в Верховну Раду. Ну, да, тобто і електронні декларування, і...
А тут питання, пане Валентине, оці люди, які пропонують кошти на криптогаманець, це люди із російської сторони, чи все ж таки і всередині України вистачає людей, які зацікавлені дестабілізації внутрішньої обстановки?
Я схильний думати, що основним драйвером є внутрішньополітичні сили, які зацікавлені в тому, щоб просто послабити рівень підтримки Зеленського в парламенті, відповідно переформатувати уряд, посилити свої позиції в уряді, ну і через це вже намагатися реалізувати якісь свої цілі.
Угу. А вони усвідомлюють наслідки? Ну, до речі, про наслідки. Вони ж можуть бути непередбачуваними, і згодом це важко буде контролювати. Якщо зараз вони якимись коштами можуть за ниточки тягнути, далі невідомо, що буде. Про наслідки можете сказати, якщо їхній задум збудеться, що нас очікує?
Ну, вони можуть бути катастрофічними. Тобто, дивіться, може не бути. Тобто, от, люди дуже часто перекручують. Я буквально там вчора писав пост про ситуацію навколо Залужного. І всі почали кричати, що я обґрунтував необхідність звільнення Залужного. Я не обґрунтовував необхідність звільнення. Я говорив лише про можливість такого кроку. Розумієте відмінність між необхідністю і можливістю? Так і тут, коли ми говоримо про те, які наслідки можуть бути, то треба усвідомлювати, що вони не з необхідністю будуть катастрофічними. Хоча ймовірність настання катастрофічних наслідків значно вища, ніж не настання. Чому ми так говоримо? Тому що ми бачили, як це відбувається раніше. Тобто зараз, окей, нема коаліції, нема монобільшості. Необхідність формувати коаліцію. Хто в цю коаліцію має увійти? Ну, тобто, хто туди має увійти з тих політичних сил, які сьогодні представлені в парламенті? Хто? Порошенко? Європейська солідарність, Тимошенко, Батьківщина, Голос, обидва уламки цієї структури. Далі, Бойко, ну, як уламок колишньої структури з ОПЗЖ. Ну, вони є народними депутатами, їх мандатів ніхто не поставив.
Mm.
Хочете єдність, давайте, їх всіх треба кликати. Наступне питання. А чого раптом вони мають йти в коаліцію?
Ну, тобто, яка плата за те, що вони вступають в коаліцію? Ну, відповідно, треба дати якісь міністерські посади. Логічно? Ну, я впевнений. Тобто, а де гарантія, що, наприклад, за вступ до коаліції, наприклад, Тимошенка або Порошенка, або Бойка той же самий, не будуть вимагати посаду прем'єр-міністра?
Угу.
От нема, от не складається математично. Ну, з Бойка, до речі, легше, тому що у них ж нема фракції зараз, а коаліція формується фракціями. Це депутатські групи, але вони гіпотетично можуть увійти до, ну, «Слуг народу», або там як позафракційні до коаліції, як це було в минулому скликанні. Хоча це погана практика. Але все, їх віднесли, залишилося все одно «Голос», фракція може входити до коаліції. «Батьківщина» фракція може входити до коаліції. «Європейська солідарність» фракція може входити до коаліції. Починаємо рахувати, скільки голосів буде необхідно «Слугам народу» для того, щоб створити коаліцію. І далі вони почнуть рахувати, тобто, що хоче «Голос», наприклад. Ну, може, «Голос» не хоче посаду прем'єр-міністра, вони цілком вдовільняться посадою міністра оборони. Хоча, по суті, Умєров і так є вихідцем з партії «Голос», якщо хтось підзабув. Далі, можливо, там, я не знаю, як його називають, там «Європейська солідарність» може не буде наполягати, що Порошенка зробити прем'єром. Може, вони захочуть просто там посаду, наприклад, міністра оборони для Забродського. Умовно, я просто моделюю. Або якусь посаду для там, міністра фінансів, там, для Южаніної, чи там ще якісь посади. Ну, і те саме може вимагати і Тимошенко. Тобто сказати, от я готова тільки на прем'єр-міністра. Якщо ви мені не готові дати посаду прем'єр-міністра, я не готова укладати з вами коаліцію. Скільки триває коаліціада, ми з вами знаємо. Дуже показово в цьому аспекті була історія після Революції Гідності, коли до парламенту потрапили політичні сили, народжені на Майдані, сили однодумців, і які дуже довго не могли сформувати коаліцію. У мене тоді зразу виникло запитання, так вони однодумці? Ну, якщо вони однодумці, то що їм заважає сформувати коаліцію? Я знаю відповідь. Портфелі і кабінети. Або вони не є однодумцями, і насправді між ними є розбіжності. Так я думаю, що і сьогодні така сама проблема постане. Вони мають узгодити бачення. Окей, припустімо, вони сформували цю коаліцію, сформували новий уряд. Хоча це забере певний час. Я схильний думати, що рівень конфліктності в цьому уряді і рівень конфліктності в цій коаліції буде високим. Знову ж таки, згадаємо попередні коаліції. Колись, ну, є такий принцип, називається мінімальна необхідної коаліції, що коаліція тяжіє до того, щоб укладатися з кількості суб'єктів мінімально необхідних для її функціональності. Тобто, коли було 5, то зрозуміло, що узгодити інтереси 5 фракцій було складно. Але ми бачили, що у нас часом скукожилося до двох, ну, до БПП і Народного фронту. Пам'ятаєте взаємини між Народним фронтом і БПП у парламенті?
Коли виносили там прем'єр-міністрів.
Між ніженьки руками, да, брали?
Ну, тобто я повторюся, що це ризики. І все це, звичайно, що може вплинути на керованість процесів. А головне, що все це буде грати таку саму роль, яку зараз відіграють у ці от дискусії в Сполучених Штатах Америки. Всі будуть марити виборами. Все, тобто це буде вже винятково про те, як створити передумови для того, щоб здобути якісь результати на подальших виборах. Ну і зрозуміло, що всі усвідомлюють, що оскільки зараз, ну, по суті, електоральна фігура номер один – це Зеленський, то вся діяльність буде зводитися до чого? До гри в цар гори. Ну, що, типу, треба головне скинути його, а далі будемо розбиратися. Це доволі конфліктна історія. Чи може бути інакше? Може бути інакше. В парламенті, який утворений справжніми патріотами, нарешті візьмуть гору не їхні партійні меркантильні інтереси, а дійсно усвідомлення за майбутнє України. І вони наступлять на горло своїм партійним інтересам і будуть суголосно працювати заради неньки України. Ну, слухайте, я, звичайно, оптиміст, але такий сценарій мені видається дещо умоглядним. Тому що якщо вони насправді готові наступити на горлянку своїм меркантильним вузькопартійним інтересам, то їм нічого і зараз не заважає підтримувати урядові ініціативи, голосувати за урядові законопроекти, ну, себто, по суті, підтримувати ті рішення, які на сьогоднішній день необхідні для здійснення функції соціального управління. І треба віддати належне заради справедливості. Дуже багато рішень, які схвалювалися Верховною Радою України, ну, впродовж цих майже 2 років повномасштабного вторгнення, дійсно схвалювалися ледь не конституційною більшістю, а подекуди навіть більше, ніж конституційною більшістю. Тобто ми бачимо певний консенсус, але бачимо деякі і інші моменти. Закон про мобілізацію, коли політики грають в гру «гаряча картопля».
Так. Гаряча картопля. Так, до речі, про це, пане Валентине.
То хочуть один на одного перекинути відповідальність, що ми за це не хочемо голосувати, ви, будь ласка, голосуйте.
От про це.
Про електронне надання УБД. Коли один великий депутат з однієї величезної потужної фракції сказав, ми досягли, коротше, ми 2 місяці змушували владу це рішення схвалити. А потім ми відкриваємо результати голосування, що ми бачимо? Ця фракція не голосувала за цей законопроект.
Він не голосував. Так. Пане Валентине, читав ваш допис на Фейсбуці, так, до речі, про сентенції навколо Валерія Федоровича Залужного, те, що в коментарях творилося, там можна було під'єднати якусь величезну ТЕЦ, і вона б опалювала значний регіон цілої країни, я думаю. І до слова, тут дуже влучно, мені здається, важко не погодитися про колективну відповідальність. Те, що ви писали про Валерія Федоровича, дійсно людина, яка відповідальна за наші перемоги на полі бою, водночас не може бути невідповідальною за різні поразки, які все ж таки є.
І в цьому контексті те, що ви згадали про законопроєкт мобілізації, інші складні рішення і відповідальність, які потрібно брати на себе різним депутатам. Дуже добре пам'ятаю повномасштабне вторгнення, початок, лютий, березень, і дуже багато депутатів тоді паразитували на цій мілітарній історії. Навіть Кіра Рудик, нічого проти пані Кіри не маю, але фотографії із автоматами Калашникова, різні депутати брали до рук зброю, фоткались на блокпостах і так далі. Тоді це була історія, коли всі згуртувалися і хотіли бути причетними до цієї історії. Тепер ми маємо історію, коли у нас не все так добре на полі бою, є різні нюанси на геополітичній мапі світу стосовно України. І чи можна припустити, що от небажання бути дотичними до цього всього, до якоїсь ймовірної, так, нехай поки що ефемерної невдачі змушує депутатів складати мандати? Бояться. Я не хочу асоціювати Україну із Титаніком, який тоне, однак деякі депутати у цьому випадку схожі на щурів. Коротко, якщо можна.
Але якщо коротко, то є класна приказка. Після того, як щури залишили корабель, корабель припинив потопати. Ну, але якщо чесно, я не думаю, ну, що вони зараз просто тікають, ну, з цього корабля просто тому, що там чогось бояться. Вони реально просто або зараз мають розчарування і дійсно в тому, що вони, ну, могли би жити, насолоджуватися життям. Ну, особливо ті, хто там є достатньо заможними і багатими. І я схильний думати, що саме вони якраз найбільше хочуть це зробити, бо їм є чим займатися. Ці от скандали, пам'ятаєте, нещодавно було теж з якимось там кондитером. Ну, у нас один найбільш відомий кондитер, але це інший був.
Угу.
Ну, який там, ну, знову ж таки, повний фарш. То я розумію, що йому, мабуть, не цікаво сидіти в Верховній Раді, бо він використовував просто мандат як певний інструмент або для розвитку бізнесу, або для захисту бізнесу. Ну, а зараз на сьогоднішній день це йому нічого не додає. Ну, купа народних депутатів, які зараз, раніше б вони могли виїжджати за кордон, зараз їм складніше виїжджати за кордон. Тобто навіть якщо він був би звичайним ординарним громадянином, йому, можливо, б легше було б вирішити це питання, ніж в статусі народного депутата. Тобто винагорода виходить так, неспівмірна втрата. Тому я думаю, що цим вони керуються. І друга категорія це
А як же мотивація, пане Валентине? От ми чуємо про мотивацію, мотивування українців: ідіть, боріться, відвоюйте наші землі. При цьому наші слуги народу, так я зараз маю на увазі не партійців партії одноіменної, а саме в загальному слуги народу, не показують цієї мотивації. Що електорат подумає, що українці мають про них думати?
От проблема полягає в тому, що багато з них, от принаймні ті, хто збирається звалити, я думаю, що, ну, вони усвідомлюють, що це кінець їхньої політичної кар'єри, вона їм не сподобалася.
Угу.
Тобто вони просто будуть займатися іншими справами або плекають ілюзії, знову ж таки, якщо ми говоримо про цих от багатих і впливових, то вони думають, що якщо я раптом захочу повернутися депутатом, Ну, то я просто занесу гроші, мене включать в список. Або там мажоритарку куплю і традиційно зайду. Ми ж не знаємо, за якою моделлю навіть вибори будуть проводитися. І коли вони будуть проводитися. Звичайно, є цей зараз виборчий кодекс, оцей з відкритими списками. Але ж ми не знаємо, як в нинішніх умовах що буде реалізовуватися. Тому ті, у кого є ресурси, вони не бояться. Ну, слухайте, у нас деякі люди сидять в Верховній Раді, слава Богу, вже купу скликань. І ми пам'ятаємо їх, як вони вихваляли Харківські угоди, як вони були в уряді Азарова, як були пономарями в Московському патріархаті, як захищали російську мову. Ну, впізнаваний персонаж. Нічого, зараз перефарбувався, і він захисник основний всього, і православ'я, і української державності, і всього іншого. Ну, я маю на увазі, знову ж таки, іншого відомого кондитера, не того, якого згадував вище. І нічого, тому що дуже коротка пам'ять, бо є ресурси, відповідно, є оперативний простір.
Угу.
А ті, хто, ну, такі от попростіше, ну, я думаю, що просто завершать, ну, якби фінішують, та? Вскрились на тому, що є, і далі просто йдуть по життю вже з тим, там, що встигли пропакуватися, не встигли пропакуватися, але думають, що вони зіскочать. Зараз багато гучних розлучень, до речі, між депутатами відбулося. Ви бачили? Також, здається, ми навіть з вами вже згадували, що оця от система електронного декларування і посилення боротьби з корупцією і відповідальністю, да, спричинило до того, що у нас зараз при владі, да, дуже багато стало альфонсів і утриманців.
Розлучила дуже багато сімей, так?
Ну, тобто нічого нема, все у дружин, все у мами, все у тата, у дідуся, у бабусі. Ну, тобто це спосіб також певною мірою вийти з-під цього моніторингу, з-під цього тиску. Вони не хочуть цього. Хоча це ризиковано все одно, але це також є мотив. Тому я не думаю, що основним все-таки мотивом ну, в їхньому прагненні здати мандати є бажання просто втекти з Титаніка, які, ну, їхня спроба, розумієте, вони куди вони тікають? Вони стрибають за борт. Ну, тобто Титанік ще не потонув і невідомо, чи потоне, да, ще навіть з айсбергом не зіткнувся. А вони зараз хочуть кинутися в холодну воду. Ну, ті, кого там чекають шлюпки, грубо кажучи, да, цих багатих, я їх розумію, вони стрибнули, їх підібрали, і вони дійсно в комфортних яхтах попливуть собі відпочивати. Але дехто, хто стрибає, вони просто стрибають в холодну воду і йде, швидше за все, або потонуть, або замерзнуть на смерть. Тому мені видається, що все-таки ті мої версії, вони більш релевантні, ніж просто бажання, ну, вмити руки.
Або на айсберг взагалі, так?
Ну і треба, давайте чесно визнавати. От також заради справедливості, на сьогоднішній день парламент ну, дійсно не є місцем схвалення рішень. Парламент є місцем легалізації і легітимації рішень. Але я зараз вже бачу навалу зараз в коментарях про те, що це в нас офісна республіка і прочі цю маячні. Ні, це не так. Тому що в більшості країн світу, наголошую, за рідкісним виключенням, де дійсно є, ну, ці от парламентарні республіки, ну, дійсно з тривалою історією, зазвичай провідну роль відіграють уряди. Так, парламенти формують уряди, але левову частку законотворчої роботи виконують уряди. А в парламентах це все, ну, по суті, легалізується і легітимується. Те саме ми маємо сьогодні і в українському парламенті. Принаймні в той конфігурації, яка сьогодні є. Якщо конфігурація зміниться, я вам гарантую, що знову ж таки в парламенті почнуться свої внутрішні процеси, різні групи почнуть з'ясовувати між собою інтереси, в уряді у них будуть свої представники, які знову ж таки будуть забезпечувати, можливо, більшу плюралістичність політичного процесу. Це факт. Але чи піде ця плюралістичність політичного процесу для, ну, нашої здатності чинити опір? Я не впевнений, не готовий сказати, але не можу виключати і такої можливості, бо це, знову ж таки, залежить від дуже багатьох чинників. Але я прихильник того, не треба ремонтувати те, що не зламалося. От поки воно функціонує, можна працювати. Якщо не буде функціонувати, тоді да. І тут є ще одна велика загроза. Ну, я давно говорив про те, що фігура головнокомандуюча стане предметом спекуляцій. Бо деякі політичні сили вже думають, що Валерій Федорович Залужний – це некромант, який може підняти їх з мертвих. Оці всі небіжчики політичні думають, що вони за нього зараз хопляться, і він їх підніме з небуття. Ну, хай так думають, це одна справа. Я зараз передбачаю, крім цього, ще мірою того, як буде добігати час, ну, повноважень, визначених Конституцією, як Верховної Ради України, так і Президента України, ми дедалі частіше будемо чути від тих людей, які голосували відповідне рішення Верховній Раді про неприпустимість або недоцільність проведення виборів, вони самі говорити не будуть. Тобто я не думаю, що Порошенко колись вийде і скаже, що от президент нелегітимний або Верховна Рада нелегітимна. Але я впевнений, що на каналах, незалежних від неолігарха Порошенка, знайдуться люди, незалежні від нього, які цю думку будуть артикулювати. Я можу навіть прізвища назвати, але якщо зараз назву деякі прізвища, мені скажуть, що я проти бодіпозитива виступаю.
Як мінімум 3 телеканали таких є, ми дивитись їх не будемо, та все ж таки слідкувати за тим, що там просувається.
Ні, будемо для того, щоб перевірити, верифікувати.
Те, що там просувається, обов'язково треба стежити, тому що це також впливає на ситуацію всередині країни. Дякую вам, пане Валентине, за те, що долучилися, за те, що розповіли цю всю кухню і розставили всі крапки над «і». Експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Валентин Гладких з нами був. Так, пане Валентине?
Це, знаєте, як хижина дяді Тома, коли два работорговця сидять і один іншому каже: слухай, каже, ніколи не заходь на кухню, де готують вечерю, бо потім ти не зможеш це їсти. От я сподіваюся, що наші з вами зустрічі не відіб'ють бажання громадян України цікавитися політикою і заходити на цю політичну кухню для того, щоб випадково не отруїтися тими стравами, які іноді своїми брудними лапами на цій кухні для нас готують ці от ясновельможні пани.
Гарного здоров'я, гарного апетиту, глядачі. Дякую, що були з нами. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь і залишайте свої думки в коментарях. Павло Ковальчук, Фокус. До зустрічі.